Ти, коротше, будеш сьогодні оператором моїм.
Да, ой, давай. Мені в глаз щось попало.
<laughs> Бля, хороше начало.
Я, походу, не буду оператором, я тебе сліпий на один глаз.
Ти на один глаз якраз будеш, поняв, камеру дивитися.
<laughs> А, в натурі.
Короче. Ідемо за мною, типа.
А.
Ми зараз йдемо в магаз куплять бутилочку, на яку ми будемо сідати і засовувати туди інгреді... засовувати туди інгредієнти від, від бомби. Да. Я взяв все, і навіть секретний інгредієнт, який я потім вам покажу. Да. Там прикол буде. Такий, блядь, їбаний.
Потримай цю подсъем. Опа. Бачиш, блядь, яка в мене ще футболка патріотична, блядь, з Америкою якоюсь нахуй.
Тут будуть, поняв, цей звук ю ес ей.
Америка Legends. І ще в мене пасик, блядь, <laughs> ю ес ей.
<laughs> ю ес ей!
І ще в мене ця кофта як бейсболка, знаєш, така, типа, цього
А, да, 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 оце такі всякі.
регбі, да, типа, оця херня.
Да, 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 да.
Абе, Аберкромбі якийсь.
Щось діч.
Да.
Да, тільки ми, короче, кудись ідемо, зразу дощ.
Ну, такий full American. Ну, такий jungles чисто, да? Вайбік.
Типа, якщо хочете, щоб нас було лучше чути, то ссылочка на донат на петельку буде в описании.
З петельками будемо ходити. Ого.
<laughs> Я би ще нога рипнула.
<laughs> Петельку сломав уже. <laughs>
Чисто камера впала на неї.
Ой.
Ого! Ого!
<laughs> Ой, ебать, Вася, ти що?
Як так вийшло?
Ой, як так вийшло? Тепер треба на камеру збирати.
Вийшли ми з магазу, купили Кока-Коли.
нуль п'ять. Без цукру. Тому що ми сидимо за здоров'я.
Да, без цукру. Тепер йому треба випити всю бутилку. Коротше, йому треба випити всю бутилку, бо нам треба пуста. Це буде як корпус для бомби. <laughs> Да похуй.
Нічого видно.
Ну, типа, кажуть, що Coca-Cola Zero викликає рак. Від цукрозамінників якраз цих.
А про що не кажуть, що викликає рак?
М-м, про рак.
<laughs> Да, він тільки поширюється.
Рак, кстати, не викликає рак. Да.
Ну серйозно, це такий бред, типу. То викликає рак, там пестициди, там в тебе буде глюкози не можна пити, бо то зло.
Ну.
Сіль це взагалі смерть біла. А що тоді їсти реально, типу, остається? Ніхуя.
Говно.
Да. Жріть.
А говно, кстати, теж викликає рак.
Да, вообще жрати треба те, що нравиться.
Да.
Просто не перебирати кількість калорій, е, їсти достатню кількість білку і клітковини, і все, типу, ну. Клітковина, щоб просто срати нормально, а не поносом.
Достатньо буде салат просто з'їсти с- або суп.
Це чисто п'ять бургерів за- за- зафарширувати це сара- салатом плотно.
Да. Ні, ну там в бургерах теж є ж, типу, якась. Е, як вона називається?
Да.
Помідорки, якась така пара. І білок там є м'ясо.
Ну, але воно, типу, прожарене, походу там все забране з нього.
Похуй.
Да, по.
Клітковина. Главное кушать хорошо.
Ми вже прийшли домой. Взяли бутилку, випили бутилку.
Соєво.
Знайшли таку чертілу. Едіт.
Пум. Ось голос.
Ой, глаз поламався?
Ой-ой.
Чи ні?
Все, воно. Вона мене відпускати тепер не хоче, вона як на дереві сидить.
Ого, ти чо, камераменом хочеш бути?
Ого! <laughs> Вона, походу, побачила там в цьому отраженні себе. Така, ого, це хто? Тихо, тихо, тише, тише, малыш.
Скільки в неї F P S в очах?
сімсот.
<laughs> Все, ми, коротше, йдемо в ліс, це, поняв, такий переход. Переход з листям. Такий, типа.
Да. Бацем пішов.
Коротше. Ми вирішили йти в дощ, бо він, походу, ніколи вже не закінчиться.
Халявщик. Ми за моб помо...
Знімай мене, я, блін, чуть тако правіше, вот.
Я ж тебе знімаю.
Бо ти як долбойоб.
Ні, так е... це ж це ж така перф... е, перфе... ну не перфекція, як це називається, постановка кадра. Коли ти займаєш кадр. Короче, ти нахуй. Так. Чекай. Все, короче, ладно.
Коротше, йдемо ми щас у ліс і будемо взривати нуль п'ять.
Халявщик.
Проходь, оператор, блядь.
Так ні, ти, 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 ти.
Він закриєш двері. Тепер переход з кулака. Находимося ми вже, бля.
Гро, громче тільки.
Находимося ми зараз в лісі. Да, знаєш, що громче, тут знайшли якусь, типа, кибітку. Написано прохання не, не ламати місце для відпочинку. І що ми хочемо зробити? Підірвати цей стіл? Нахуй! Ми йдемо далі. Оставляємо це місце в спокої.
Вот сюда запихнуть і розорвать на крота. Шутка, осуждаю.
Осуждаю. <laughs> Осуждаю.
Ми зоохоронці. Ми добрі.
Да.
Ми любимо котиків і кротиків. Та ми туди кудись прийшли, тут, <laughs> бля, гірки.
Ой. Он, по-моєму.
Ой, оно вже воняє, ти ще не чуєш?
Он, по-моєму, чийсь цей смітник. Не смітник, а це, поняв, типа.
Угу.
З города всяку хуйню викидають.
Действуем?
<laughs> Тут на дереві, кстати, прям. А куди це троп тропа йде?
Це якась канава.
А далі, там далі, там далі, бачиш? Іде тропа.
А це, походу, не цей вихід. Ми ж назад пішли, типу, така до... Як воно, лісництво чи що там?
Не знаю.
Ну, похуй. Лимонна кислота, яку я вчора купляв. На тебе. Угу. <laughs> Сука. Секретний інгредієнт.
Піздець.
Я все взяв? Бутилку доставай. Бутилка. Рекламу обираємо.
<laughs>
Достаємо кнайф.
Жорсткий.
Чікаємо. Сміття не викидаємо. Все, у нас є бутилочка. Головне не пробити її. Я так подумав. Мені треба тридцять грам лимонної кислоти, як ми будемо міряти? Ну, це сто грам.
Та на око от сипнем.
На око? <laughs> Єбать, нас розорве, походу, сьогодні.
<laughs> Ну так просто, типу.
Ну, тридцять грам надо.
Ну тридцять грам це прям мало, це як вроді би чайна ложка.
Так?
Може трохи більше. Та похуй там, я ж не особо.
Ну, кстати, в принципі, да, похуй. Роз'їбе так роз'їбено.
Ну там це ні, це як. Хоча. Бля, ну ладно, пофіг.
Так, далі що нам треба? Бля!
Мгм.
Одна столова ложка солі. Я думаю, щось не хватає. У нас немає солі.
Ммм.
Соль що на... на- А що соль? Що таке соль, блядь?
Соль?
Це калій, да?
Да.
Калій в землі ж є.
Ну, нам надо чистый калий.
Бля.
Су. Ну ты дол...
Да щоб ти здох.
Достали ми, короче, соль.
О, говори. Не стали ми соль? Ну тут в шині, если что, там нашли, типа, пи-
Да, тут лежала соль.
Фу.
Вон наша баночка. З лимонною кислотою ставимо її сюди. Збираємо. Надіюсь, тут рівно столова ложка, да?
Це сим, давай підсипемо лимонної кислоти більше.
Ну так, я думаю, це столова ложка.
Та чого?
Та це столова ложка.
Пі- Хіба? Це засип, нахуй.
Та засипався вже фу.
І це от засип лимонний.
Да.
Лимона, кстати, кислота похожа на, реально, кстати, на лимон такий, знаешь, сильно не спілий, зелений, зелений. Все, хватить, думаю, чуть.
Де секретний інгредієнт?
<laughs> З жопи достав.
<laughs> Як ми її будемо вливати? Акуратно.
А як? Ну просто влий. На фул надо, типу?
Да.
Ну то влий просто. Нічого не станеться, думаю. Да.
Да чого? Ти думаєш, воно настільки...
Закривай. Ось. А со... лимонну цю хуйню.
Ми точно все так зробили? Там якийсь ефект має піти. Там майже нема, до речі, їх, вони розтворились самі.
Угу. Бутилка вообще, до речі, не надувається.
Ну, ми такі.
Ну, кстати, надувається, да, як будто ця бутилка, чи ні?
Ну, не знаю.
Ех, блядь.
Нормально, нормально. Реакція є вже з міддю. Вступила.
А там на міді є бульбашки, до речі?
Да.
О, хайп. А ну, почекай, реально? На міді є? Да, блядь, мідь бігає. Блядь. Да, кстати, прям на міді, прикинь, бульбашки.
Mm.
Блядь, рукой все закриваю.
Вернемося, коли вже щось буде, там нагріватися або надуватися воно. А так, будемо чекати тут. На жаль, наша саморобна хімічна петарда так і не змогла вибухнути протягом усього дня. Але все ж ми винесли дещо важливе з першого експерименту. Ми з'ясували, що використали занадто грубу та не дуже чисту мідну трубку. Натомість кислота та синя рідина у банці, що ми називали живчиком, значно краще реагує з маленькими мідними дротиками. І саме це, ймовірно, стане ключовим у наступній спробі. Якщо вам цікаво, чи вдалося нам щось зробити, то не пропустіть другу частину.